Розділ третій. Реальність закону. А зараз я повернуся до того, про що говорив наприкінці першого розділу. Людству властиві дві доволі дивні риси. По-перше, людям не дає спокою думка про те, що вони мають дотримуватися певних правил поведінки. Назвімо їх правилами чесної гри, або порядності, або моральності, чи законом природи. По-друге, насправді вони цього не роблять. Хтось із вас неодмінно здивується, що ж тут, мовляв, такого дивного? Можливо, ви вважаєте, що чогось природнішого у світі ще треба пошукати. Та й з людським родом я, на вашу думку, повівся все ж, мабуть, надто суворо. Зрештою, можете заперечити ви. Те, що я називаю порушенням закону природи, або ж правила про правильне і неправильне, лише свідчить про те, що люди недосконалі. І, власне кажучи, з чого я взяв, начебто маю якесь право сподіватися від них досконалості. Якби я намагався точно визначити, наскільки ми винні в тому, що самі не поводимося так, як сподіваємося від інших, то така реакція була б доволі резонною. Однак мені взагалі не про те йдеться. На цей момент провина мене не цікавить, я просто намагаюся дізнатися правду. А з цього погляду саме поняття недосконалості, коли щось не є тим, чим мало би бути, веде до певних наслідків. Якщо взяти щось на взірець каменя чи дерева, то воно є тим, чим є, і стверджувати, що воно могло б бути якесь інакше, схоже, немає сенсу. Якщо ви збиралися використати камінь для альпінарію, то можна, звісно, сказати, що він неправильної форми. Так само можна заявити, що дерево погане, бо не дає стільки затінку, скільки вам хотілося. Та все це означало б лише, що той камінь чи те дерево не відповідають меті, задля якої ви мали намір ними скористатися. Ви ж не станете їх у цьому звинувачувати. Хіба що жартома? Адже вам відомо, що, враховуючи погодні умови і склад ґрунту, бути інакшим те дерево просто не могло.
Тож і погане воно з нашого погляду, тільки тому, що дотримується законів своєї природи, так само, як і добре. Ви помітили, що з цього випливає? Випливає ж таке. Те, що ми зазвичай називаємо законами природи, наприклад, вплив погодних умов на дерево, можна назвати законом не у прямому значенні, а лише у переносному. Коли ви кажете, що камінь, який падає, завжди скоряється закону земного тяжіння, то слово «закон» тут означає тільки те, що завжди роблять камені, чи не так? Справді, не вважаєте ж ви, що камінь, випущений з руки, раптом пригадує, що йому наказано за таких обставин падати на землю? Ви просто маєте на увазі, що він таки падає, ось у чому річ. Інакше кажучи, ви не можете бути впевнені, що за самими цими фактами стоїть іще щось. Закон, який визначає те, що має трапитися, й існує окремо від цих фактів. Стосовно каменів чи дерев, закони природи цілком можливо означають лише те, що фактично відбувається у природі. Повернувшись же до закону людської природи або ж правил належної поведінки, бачимо, що тут усе інакше. Цей закон аж ніяк не означає того, що фактично роблять люди. Адже, як я вже казав вище, багато хто не дотримується цього закону взагалі, і ніхто не дотримується його цілковито. У законі земного тяжіння йдеться про те, що робить камінь, коли його відпустити. Натомість у законі людської природи йдеться про те, що мають робити люди і чого вони робити не мають. Іншими словами, коли маєш діло з людьми, то поза суто фактами існує ще щось. Є факти. Ось так люди поводяться, і ще щось, ось так вони мають поводитись. Що ж до решти Всесвіту, то там немає потреби ні в чому, крім фактів. Електрони і молекули поводяться певним чином, що призводить до певних наслідків. Оце, можливо, й усе. Як ви побачите далі, я зовсім не вважаю, що все зводиться тільки до цього. Маю на думці, що так могло бути з огляду на те, до чого ми прийшли на цей час у своїх роздумах.
Проте люди поводяться певним чином, і це ще не все, бо ж вам від самого початку відомо, що вони мали б поводитися інакше. Це вже само по собі настільки незвично, що з'являється спокуса спробувати бодай якось це пояснити. Наприклад, можна припустити таке. Кажучи, що людині не слід поводитись так, як вона поводиться, ви маєте на думці те саме, що й тоді, коли казали, що камінь має неправильну форму. Себто просто хочете сказати, що її поведінка для вас незручна. Але ж це неправда. Той, хто зайняв кутове сидіння у потязі, бо прийшов перший, завдає незручності так само, як і той, хто прослизнув туди, доки ви відвернулися, та ще й переклав деінде вашу торбу. Проте другого ми звинувачуємо, а першого ні. Я не серджуся, ну, хіба що якусь секунду, доки не отямлюся, коли хтось випадково поставить мені підніжку. Та якщо хтось хоче збити мене з ніг навмисне, я таки розсерджуся, нехай навіть йому це не вдалося. А перший же, між іншим, таки мене скривдив, тоді як другий – ні. Іноді поведінка, яку я називаю поганою, взагалі не завдає особисто мені жодної незручності, ба навіть навпаки, на війні кожен із супротивників радо скористається послугами зрадника. Та навіть пропонуючи за ці послуги винагороду, кожен із них вважатиме його покидьком. Тому не можна стверджувати, нібито ми називаємо належною просто корисну для нас поведінку інших. Що ж до належної поведінки з нашого боку, то цілком очевидно, як на мене, що це не та поведінка, яка приносить вигоду. Поводитися порядно означає, наприклад, вдовольнитися тридцятьма шилінгами, коли є нагода отримати три фунти. Чесно виконати домашнє завдання, коли легко можна списати. Дати спокій дівчині, коли страшенно кортить попідбивати до неї клинці. Залишитися у небезпечному місці, коли неабияк хочеться опинитися деінде. Дотримуватися обіцянки, коли це зовсім невигідно, і казати правду навіть тоді, коли знаєш, що всі матимуть тебе за дурня. Дехто вважає так, хоч належна поведінка – це не те, що вигідне конкретній людині, конкретної миті. Вона все ж передбачає вчинки, вигідні людству в цілому, а тому жодної таємниці тут немає.
Люди, зрештою, мають бодай дрібку здорового глузду і розуміють, що справжня безпека і щастя можливі лише у суспільстві, де кожен грає чесно. Саме тому, розуміючи це, вони й намагаються поводитися належним чином. Що ж, безпечне і щасливе життя можна гарантувати тільки за умови, що між окремими індивідами, суспільними класами і цілими державами пануватимуть чесні, справедливі і добрі взаємини. Це, звісно, правда й узагалі одна з найважливіших для нашого світу істин. Проте, намагаючись скористатися нею, аби пояснити своє ставлення до того, що правильно, а що неправильно, ми потрапляємо на слизьке. Якщо запитуючи, чому не слід бути себелюбним, отримуємо відповідь, бо це добре для суспільства. Це може потягнути за собою нове запитання. Чому я мушу дбати про те, що добре для суспільства, навіть тоді, коли це не приносить жодної вигоди мені особисто? Бо не слід бути себелюбним, буде відповідь, і ми повертаємось туди, звідки прийшли. Кажете ви все правильно, але не просуваєтеся вперед ані на крок. Якби хтось поцікавився у вас, для чого грають у футбол, то з відповіді, щоб забивати голи, пуття було б небагато, бо ж намагання забити гол – це сама гра, а не підстава для неї. Насправді ваші слова означали б лише, що футбол є футбол. Ваша правда, але ж не про це мова. Так само, якщо хтось запитає, для чого поводитись належно, то відповідати, щоб приносити користь суспільству, не варто, бо ж намагання приносити користь суспільству, інакше кажучи, не бути себелюбним, адже суспільство – це врешті-решт тільки інші люди, є одним із проявів належної поведінки. Тож насправді ви скажете лише, що належна поведінка – це належна поведінка. З таким самим успіхом можна було обмежитися словами «людям не слід бути себелюбними». Саме на цьому я й хотів би зупинитися. Людям не слід бути себелюбними. Люди мають бути чесними. Це не означає, що вони безкорисливі і що їм до вподоби такими бути. Це означає, що вони мають до цього прагнути. Моральний закон, чи то пак закон людської природи, не просто констатує факт, що стосується людської поведінки, на взірець того, як закон земного тяжіння просто констатує, чи міг би констатувати факт, пов'язаний із поведінкою важких предметів. З іншого боку, це й не звичайнісінький вимисел, бо відкинути його ми не спроможні. А якби зуміли так учинити, то все те, що ми говоримо і думаємо про людей, Великою мірою перетворилося б на нісенітницю. Не можна вважати його й такою собі заявою про те, яка поведінка інших була б нам вигідна чи зручна. Бо ж поведінка, яку ми називаємо поганою або несправедливою, далеко не завжди збігається з поведінкою, яка нам невигідна, іноді навіть навпаки, як наслідок. Це от правило про те, що правильно, а що неправильно, тобто закон людської природи, зрештою можете називати його, як вам заманеться, мусить так чи інакше бути реальністю, чимось, що справді існує, а не нашою вигадкою. Проте й фактом у звичному розумінні, таким як, приміром, факт нашої поведінки, цей закон назвати не можна. Усе йде до того, що доведеться нам допустити існування більш ніж одного різновиду дійсності і визнати, що в цій конкретній ситуації існує щось, що виходить поза звичайні факти людської поведінки і здіймається понад ними, та водночас є цілковито й однозначно реальне, справжній закон, якого ніхто з нас не створював, але вплив якого відчуває на собі кожен без винятку.